Із п'ятнадцятого липня в Миколаєві розпочнеться конкурс на службу в патрульній поліції. Участь у ньому можуть брати всі бажаючі, заповнивши анкету на офіційному сайті Ем Ве Ес. Про це під час брифінгу повідомили представники Міністерства внутрішніх справ.
У понеділок нову патрульну поліцію було представлено в Одесі. У Миколаєві ж анонсований приїзд першого заступника міністра внутрішніх справ Катерини Згуладзе не відбувся. До нашого міста завітали інші представники міністерства, які розповіли про умови проведення конкурсу на заміщення посад у складі Національної поліції та переатестацію співробітників ДАІ.
Желающие абсолютно, начиная от двадцати одного до тридцати пяти лет, могут. Завтра уже с утра на сайте эм вэ эс Украины будет висеть анкета, и все желающие абсолютно, начиная с двадцати одного до тридцати пяти лет, могут пода-, подать анкету. С пятнадцатого июля до седьмого августа всех молодых людей, которые собираются реально и, а, хотят работать с новую патрульную полицию, мы ждем.
Вона висловила упевненість, що бажаючих буде багато. Так, у Києві надійшло більше тридцяти тисяч анкет. Наразі більше двох тисяч співробітників патрулюють вулиці столиці.
После того, как закончится отбор, у нас замечательный шанс, э, шанс, потому что, ам, э, все новые полицейские из Николаева, из Одессы, из Львова, из Харькова, они будут как бы практиковаться у новых ребят э, с Киева.
Радник міністра внутрішніх справ Михайло Апостол під час брифінгу спростував інформацію про те, що атестаційна комісія, створена для відбору колишніх співробітників ДАІ, вирішила повернути їх до штату.
Я хочу ще раз наголосити, такого немає, такого не буде. Всі працівники, які будуть приймати участь у цьому конкурсі, вони будуть приймати участь на рівних правах, у них не буде ніяких привілеїв, у них не буде ніяких плюсів на одинакових умовах і всіма молодими людьми, які подадуть заявки.
В том числе и сотрудники ГАИ, которых сейчас приказом министра расформировали, но те, которые прошли аттестацию, на данный момент прошли аттестацию, они могут быть, стать кандидатами в патрульную полицию.
У Миколаєві до складу патрульної поліції після тестувань і навчання планується залучити близько чотирьохсот осіб.
Мы являемся сейчас департаментом патрульной службы и действуем согласно чинного законодательства, закона о милиции. Будет подписан, выйдет печать закона о полиции, будем действовать согласно закона о полиции.
У брифінгу брали участь і представники громадськості, які розповіли про факти корупції та висловили обурення роботою переатестаційної комісії щодо деяких співробітників.
На сегодняшний день, на переходной период, когда мы реформируем милицию в полицию, оставить город и область без тех функций, которые хотим мы или нет, были возложены на ГАИ, мы не можем, будет коллапс. Вы посмотрите, сегодня носятся на красный свет Вот, увидев то, что у нас плотность нарядов уменьшилась в пять раз, вот, нарушают, куча админ, админ протоколов с употреблением спиртных напитков и так далее и тому подобное. То есть есть две стороны, да, действительно, дискредитировала себя ГАИ многие работники. Вот. Но говорить огульно о том, что всех их нужно посадить, не имея фактов и не имея доказательной базы, вот, мы не имеем права.
За інформацією обласного У М В С, двісті тридцять сім співробітників ДАІ області протягом тижня проходили переатестацію. За висновком комісії, тридцять один із них не відповідає займаній посаді. Михайло Апостол під час брифінгу зауважив, що в Києві із колишніх даїшників переатестацію пройшли лише два відсотки. Він також закликав мешканців Миколаєва брати активну участь у створенні нової поліції. Тетяна Гуменна, Артем Белібов, Т Н М.